У місті над Тисою зібралися ті, хто не лише любить спорт, а й прагне допомагати. Всеукраїнський волейбольний благодійний турнір-фестиваль «Крила перемоги» об'єднав 48 команд з різних куточків країни задля єдиної мети – підтримати наших захисників.
Ми оці всі роки під час повномасштабного вторгнення займаємося тим, що підтримуємо, фактично утримуємо спецпідрозділ «Крила». Щомісяця нашої компанії виділяється мільйон, 1,5 мільйона гривень, але цих грошей, зрозуміло, недостатньо, тому ми організовуємо різні отакі заходи благодійного характеру, спортивного характеру, різні аукціони по Україні, залучаємо зірок спорту, телебачення, ведучих, для того, щоб наповнити фонд, і ці всі кошти йдуть на утримання спецпідрозділу «Крила».
Благодійний турнір відбувся вже втретє. Всі зібрані кошти передадуть підрозділу «Крила» для допомоги тим, хто захищає країну.
Масштабний захід, він стався з ініціативи з маленького невеличкого турніру. І я був, згадую, на початках, коли це починалося, і сьогодні це переросло в великий масштабний всеукраїнський турнір з пляжного волейболу «Крила перемоги». І спасибі компанії StarLife, спасибі нашим хлопцям, які працюють у цій компанії з нашої територіальної громади, спасибі всім підприємцям і всім добрим людям, які долучилися до цього заходу.
Організатори підкреслюють, що подія поєднала у собі дух спортивної боротьби та бажання допомогти, створивши атмосферу взаємопідтримки та єдності. Для багатьох учасників це не просто змагання, а можливість зробити свій внесок у спільну справу захисту країни.
Перший турнір проводився в місті Ужгороді, а далі ми об'єднали всю Україну від Харкова до Ужгорода, Хмельницький, Вінниця, Одеса. Намагаємося всі міста залучити, всю географію України.
У змаганнях взяли участь аматорські та професійні волейбольні колективи. Атмосфера спортивної боротьби поєдналася з теплом людських сердець.
Дуже важливо. Ну, в першу чергу треба поєднувати корисне з приємним, тобто обов'язково підтримувати захисників, донатити, всіх закликаю, тобто підтримувати хто як може. І емоції самі позитивні, тобто турнір на самому високому рівні.
Дуже люблю цей спорт. Своїм прикладом надихаємо інших, показуємо, що спорт – це велика сила, де можна довго боротися, грати. Тим більше, якщо спорт приносить користь, особливо в такий важкий час, як зараз в Україні, то це дуже класно, дуже круто.
Особливою родзинкою турніру став благодійний аукціон із унікальними призами. Серед лотів – прапор підрозділу ГУР з підписом Кирила Буданова, футболка з автографами відомого боксера Олександра Усика та його тренера, розмальовані тубуси і предмети декору ручної роботи. Такий аукціон додав заходу особливого значення, залучивши додаткові кошти на підтримку захисників.
Маємо ще дуже цікаві лоти, ви там побачите.
Це підставочка із рюмочками, виготовлена хлопцями, нам їх передали прямо для нашого фонду. Хлопці з 116-ї ОМБР передали нам цей сувенірчик для того, щоб розіграти його десь на аукціоні і допомогти фонду закривати питання, які ми перед собою ставимо.
Таким чином, турнір «Крила перемоги» став важливим майданчиком, де спорт і благодійність працюють разом заради підтримки наших захисників і зміцнення духу країни. За 3 дні благодійних турнірів вдалося виручити 270 тисяч гривень.